Вчителька біології Людмила Юрченко викладає свій предмет в усіх класах середньої та старшої шкіл. Темою сьогоднішнього уроку для десятикласників є спадковість людини.
І сьогодні ми з вами спробуємо перевірити, як працює штучний інтелект по створюванню саме портрету вашої майбутньої уявної, звичайно, дитини.
Так, за допомогою сучасних технологій урок стає не тільки змістовним, але й цікавим, каже вчителька. В мобільному застосунку учні спостерігають, як штучний інтелект за зовнішніми рисами створює їхніх нащадків.
Завантажую своє спочатку фото. Так, і тепер фотку. Вставляємо фотографію і генеруємо. І ось вийшла дитина.
За такі цікавинки, каже десятикласниця Валерія Лісова, вона і любить біологію.
Людмила Петрівна дуже цікаво викладає, е, якісь ми проекти робимо або лабораторні дослідження.
Подобається біологія. Е, ну, по-перше, це наше тіло, і його треба знати. Цікаво вивчати усі ці процеси і як воно насправді відбувається.
Такі ж новації вирішила застосувати і під час написання в авторському складі підручника для семикласників, розповідає Людмила Юрченко. Наприклад, інформація у ку ар-кодах.
Учень може за допомогою телефону мобільного прочитати при потребі. Відповідно, це інформація не та основна, а це якась, наприклад, якісь цікавинки або те, що може ем, спонукати дітей до глибшого вивчення предмету.
Зі слів методистки лабораторії природничо-математичних дисциплін обласного інституту післядипломної освіти Любові Даниленко, Міністерство освіти і науки України надало гриф «Рекомендовано» підручником «Біологія сьомий клас» шести авторським колективам. Серед них першість здобув підручник, співавтором якого є Людмила Юрченко.
Підручник вирізняється поміж інших, інших саме цілісністю, послідовністю викладу матеріалу, науковістю, логічністю. Ну і в ньому вдало поєднується такий достатній рівень науковості, доступності для саме вікової категорії цього віку.
Перед тим, як підручники надрукують, за ними навчались учні пілотних класів нової української школи, яких в області чотири, додає пані Людмила.
Три з них працювали за нашою модельною програмою, ну і відповідно ось за цим посібничком, який створений на основі нашого підручника. По всій Україні це було близько п'ятисот шкіл.
Наступного року за цим підручником вчитимуть біологію семикласники з усієї України.
Інститут модернізації освіти оголосив результати конкурсу, і наш підручник виборов перше місце.
Анастасія Гуменна, Григорій Козуб, Суспільне новини Черкаси.